Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми з вами помандруємо в подорож до лісу. Познайомимося з його мешканцями. Ліс зелений, ліс барвистий, повен солов'їним свистом. Солов'я до співу хист, бо великий він артист. Він співає безкоштовно, ліс заслухався. Чудово! Діти, а хто знає, які тварини живуть у лісі? Як вони називаються? Ті тварини, які живуть у лісі, їх ми називаємо дикими тваринами. А які тварини живуть, давайте ми з вами зараз розглянемо малюнки наші. Давайте подивимося. Перша наша тварина – це лисиця. Лисичка-сестричка, вона руденька та хитренька, живе вона у ліс-, лісі, вона в нас дика тваринка. Так, вона полюбляє полювати на інших тваринок. Наступна тваринка – це зайчик-побігайчик. Він живе у зайчій норі, він полюбляє різні рослини, кору дерева, е, листочки, травку. Та коли люди приходять, годують його різними солодощами. Далі живе вовк, сірий бочок. Він нас любить полювати на інших тварин. Так, бачите, який гарний, дуже сіра в нього шубка. Далі, подивіться уважніше, це їжачок. Він маленький, має дуже-дуже багато гілочок на своїй спинці. Коли він лякається, він ховається у клубочок та їх висовує свої гілочки. Подивіться, це наша білочка, подружка наша, руденька. Вона пригає по е, гілочкам дерев, так, та їсть вона горішки та а, грибочки. Подивіться, це великий бурий ведмідь. Він живе у своїй берлозі, він впадає взимку в сплячку, так, та дуже сильно полюбляє мед. А також у лісі живе кабанчик. Подивіться, який він. Він схожий на домашню тваринку свинку, але це, діти, не путаємо. Це кабанчик, це лісова тваринка, вона дика. А зараз, малята, я вам пропоную переглянути дуже цікаве відео.
Дітки, відгадайте загадку. Рудий малесенький звірок по деревах стрип да скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі.
Так, правильно, це білочка к нам сьогодні прийшла у гості. І вона хотіла познайомити нас зі своїми друзями. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а звуть її лисиця. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Це їжак. У нашої білочки ще дуже багато друзів. Ходімо разом до лісу і будемо знайомитися. А щоб було веселіше, повторюйте разом зі мною чистомовку. Мо, мо, мо. До лісу ми йдемо. Рі, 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 весна на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення. Хто тут намальований? Ведмідь, лисиця, лось, вовк, білка, їжак, так. А як вони називаються одним словом? Так, правильно, тварини. А які ці тварини? Молодці, дикі тварини, їх ще можна назвати лісові тварини. А зараз я вам пропоную пограти у гру і відгадати, чия це тінь. Вовк, заєць, білка, їжак і останній ведмідь. Молодці! Дитинчата диких тварин. У білки більченята, у лисиці лисенята, у їжачихи їжаченята, у вовчиці вовченята, у ведмедиці ведмежата.
Дидактична гра «Назви одним словом». Дерева, тварини, птахи, іграшки, комахи, квіти, одяг, овочі, солодощі, фрукти, гриби. Білочка вам каже до побачення і до нової зустрічі!
Чи сподобалась вам подорож лісом? З ким ви там познайомилися? Так, ви зустрілися з лісовими мешканцями. Давайте пригадаємо, як ми можемо назвати одним словом всіх цих тварин. Так, звісно, діти, це дикі тварини. Молодці! А я вам хочу запропонувати намалювати один малюнок любої тварини дикої, яка вам сподобалась, та прислати мені фотографію на Viber. До побачення, малята! До нових зустрічей!